Ось такі, дівчаточки, пишки в мене вийшли. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз замісимо тісто. Універсально просте. Значить так, нам треба стакан водички 200 грамів, дріжджів, чайну ложку сухих, ложку борошна, дівчата. І оце хай воно постоїть трошки, хвилин 10 чи то 15. Дріжджі постояли, вже набухли. Тепер кладу сюди пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, олійки, десь 1,5 ложечки. І борошна треба 350 грамів. Вієм і замішуємо. А ще сюди треба покласти на борошно. Чуть не забула, дівчата. Розпушувача. Я на борошно кладу і вію. І все. І замішуємо. Головне не хвилюватися, і все у вас вийде. Все буде добре. Не забувайтеся. Все буде добре. Тісто не забиваємо. Місити треба, поки руки не почнуть відлипати від тіста. Мисочка, щоб чистенька була. Тепер я кладу відпочивати на годинку, а тим часом зроблю начинку. Тепер, дівчаточки, готуємо начинку. Ось я сюди накришила цибулі зеленої. Трішки я її присолю. Потім нам треба плавлений сирок. У мене плавлений сирок і ось грамів 100, може й немає, твердого сиру і 2 яєчка. Це все я потру на тертушку і до цибульки добавлю, перемішаю. Це така буде у нас начиночка. Хто не хоче яєчка, можете тільки з сиром. Цибулька і сир, і теж буде гарно, смачно, вірніше. Ось така крутяцька начинка у мене буде. Ось моє тісто, дівчата, тільки що виклала. Гарненько воно так прокисло. Тепер я роблю, розкатую в пласт, два пласти таких. Ось, дівчаточки, розкатала я в пласт 2 чи 3 міліметра. Тепер, дівчата, кладу начинку.
Стаканом видавлювати треба буде. Тепер, дівчаточки, розклала я начинку. Другим пластом я акуратненько вкриваю. От. І стаканом видавлюю. Ось такі пончики, пишки. І кладу відпочивати. Поліплю всі, потім поставлю сковорідку на вогонь, хай розігрівається, і будемо жарити їх. І будемо жарити починати з першого, який перший, так по черзі, по черзі, по черзі. Ось, дівчаточки, я всі вже поліпила, хай постоять хвилин 10. Тим часом я грію сковорідку. Олійки наливаю десь на палець.
Ось так вони, дівчатка, жаряться, їх треба постійно отак хороводити. Пахнуть смачно.
Дуже смачно цибулька, яєчко, сир. А взагалі-то це тісто годиться і можна чебуреків зробити, і біляшів. Дівчата, ідіть готувати. Чесно, смачно. Ще встигаєте. Тісто стоїть недовго, місити його теж недовго. А я хочу побажати всім миру, тепла, затишку, всім всього найкращого і бувайте всі здорові! До зустрічі!